Вивчення курсу англійської мови розпочалось не так давно, всього 2 тижні тому. До цього були тривалі спроби знайти викладача-волонтера. І коли Петро Бражук, який з відновленням роботи університету третього віку повернувся до занять англійською зі старшими слухачами, згодом погодився взяти групу ще й молодших студентів із вимушених переселенців, це стало маленькою подією як для останніх, так і для міста. Бо ж до Славути з початку повномасштабної війни приїхали декілька тисяч людей з різних регіонів, де ведуться бойові дії. Тому склад слухачів курсу англійської представляє їх невеликий зріз.
Мене звати Вікторія, я з Луганської області. Знаходжуся тут з 2022 року, 27 березня ми приїхали сюди і намагаємося, залишитися жити тут далі. У нас немає ні хати, ніде нічого, все нам розбили.
Мене звати Галя, я з Енергодара, теж тут проживаю з 22-го року і вже буду далі жити, тому що я родилася в цих місцях, просто жила в Енергодарі, 35 років ми прожили в Енергодарі.
Мене звати Світлана. Я приїхала з Донецької області, Волноваський район сюди. Ваше чудове місто, дуже тут подобається мені.
Мене звати Світлана, я приїхала з міста Кремінна Луганської області. Тут знаходжуся я з квітня 22-го року. Маю надію, що скоро повернемося додому.
Мене звати Алла, а це моя сестричка Лариса. Ми з Херсону, також як і більшість, переїхали сюди подалі від тих сумних подій, які нас там застали в нашій території.
Мене звати Наталія. Я в 2014 році переїхала сюди, в місто Славута, з Донецької області, міста Єнакієве. Мені дуже подобається це місто, воно дуже гарне, красиве. Домой я вже не хочу повертатися, бо я вже тут і працюю, вже тут я народила доньку.
Слухачі курсу між собою здружилися ще задовго до занять і посприяла цьому пані Анна.
Вітаю, мене звати Анна Пустовіт, я представник громадської організації «Любов дії». І всі ці люди, більшість із них, які присутні на заняттях англійської мови, це вже мої друзі, тому що 2 роки тому, рік тому, коли ми починали наші зустрічі жіночі по більш такого психологічному напрямку, ми вже стали такою сім'єю.
Пані Анна додає, що спільні навчання ще більше зближують людей.
І ми от шукали, шукали, з ким би нам вивчати англійську, і в Славуті не так легко було знайти нам викладача, і ми дуже вдячні за співпрацю в міській раді, тому що ми могли познайомитися з Петром Олександровичем, який залюбки погодився проводити наші такі зустрічі щоп'ятниці, і в нас вже сьогодні друга зустріч.
Дуже так файно, легко проходить.
Так само задоволені процесом навчання і решта його слухачів.
Хочеться самої більше як реалізуватися для себе, знати все побільше.
Давно вже хотіла англійську мову якби розуміти, вивчити. Ну, надіюсь, що десь може подорожувати ще хочеться. Ну, а треба ж знати мову, якби.
Хочу подякувати Петра за такі чудові заняття. Я дуже люблю подорожувати, тому я думаю, поповню багаж своїх знань англійською мовою, це мені дуже буде в пригоді.
Англійську хочу вивчати для спілкування. У мене донька за кордоном. Я думаю, що це буде мені пригодиться англійська мова. Хочу себе провірити, хочу спілкуватися, подорожувати. Я думаю, у нас все вийде.
Дякуючи таким заходам, да, із Любов діє, із Петром вивчення англійської, і з дівчатами ми трохи відновлюємо себе, навчаючись, згадуючи, спілкуючись. А ще хочу сказати, що сподіваюся, що наступне інтерв'ю ви нас візьмете вже англійською мовою.
Хочу подякувати Петру Олександровичу. Курси дуже гарні, преподавач дуже гарний, комунікабельний, курси непринужденні, гарні. Ну, навчаюсь англійською, тому що треба перш за все для роботи. Зараз знаходжусь в декреті і хочеться так вивчити англійську, бо працюю в лікарні, в кабінеті комп'ютерної томографії. І так треба для роботи, бо вчила німецьку, хочеться йти в ногу со временем, так сказати.
Повторимось, заняття відбуваються щоп'ятниці о 15-й годині в приміщенні Центру громадських ініціатив по вулиці Козацькій, 25.